2 роки тому, 16 березня, Росія скинула на драматичний театр Маріуполя надпотужну авіабомбу. У цей час у будівлі переховувалися понад 1000 мирних жителів – жінки, діти, літні люди, вагітні та породіллі з немовлятами. Поблизу драмтеатру був надпис «Діти», та це не зупинило жорстоких російських терористів. Аби вшанувати пам'ять жертв теракту у Маріуполі, в центрі Тернополя організували театральний перформанс. Актори Тернопільського академічного драматичного театру та обласного театру актора і ляльки показали тернополянам мистецьке дійство.
Не можна було залишатися осторонь. І коли виник такий запит, звичайно, що ми постаралися зробити все можливе. Дуже велика дяка акторам, тому що вони дуже, дуже оперативно зібрались. Насправді, якби працювали в люфтах між своїми репетиціями, між своїми виставами. Вони знаходили час, не йшли на обід, не йшли нікуди. І досить оперативно, буквально в кілька днів було зроблено цю роботу.
Актори у перформансі відобразили життя театру до та після атаки. У своїй виставі вони продемонстрували, наскільки жорстоким був вчинок окупантів. Перформанс відвідали кілька десятків жителів Маріуполя, які знайшли прихисток у Тернополі. Серед них Світлана Дементенко. Жінка виїхала із Маріуполя у перший день повномасштабної війни.
І коли почула про трагедію, до того були такі знакові обстріли дуже сильні, але трагедія в драмтеатрі – це щось таке дуже аж неймовірне. Не вірилося, що, знаючи, бачучи напис «діти», діти російською, там було написано туди, саме туди вкинуть бомбу. Тобто це жахливо, це неймовірно, найнеймовірніше те і найгірше, що не розібрали там ті завали.
Анна Рижкова зараз виконує обов'язки очільниці центру «Я Маріуполь» у Тернополі. Жінка зізнається, що їй надто важко згадувати ті страшні події у рідному для неї місті. Проте переконана, у цей день важливо вшанувати усіх загиблих від рук російських окупантів.
Ця трагедія була затронута кожним з нас. Це було, знаєте, як авіабомби вдарили не по драматичному театру, вони дали в серце кожного маріупольця, тому що це був символ, це було місце зустрічі, тому що кому б ти не сказав, зустрічаємось на драмі, він тебе розумів і що ти саме там з ним зустрінешся.
Наразі окупанти на місці трагедії проводять будівельні роботи та планують відновити театр до кінця 2024 року, а 2025 року нібито він зможе відкрити свої двері для глядачів. Минулого літа будівельні підрядні організації відмовлялися працювати на об'єкті через трупний сморід. Роботи довелося призупинити. Окупанти вимушені були заливати все хлором. Тільки восени після приходу холодів окупанти змогли відновити будівельні роботи.